Колись він, усміхнений, квапився сюди із портфелем на уроки. Тепер портрет Ігоря Ільєнка назавжди на фасаді гімназії, де він навчався. Пам'ятну дошку відкрили у присутності рідних, однокласників, вчителів та представників міської влади.
Я знаю, що мій брат був дуже гідна, дуже достойна людина. Він був дуже гідним сином своєї країни. І з його загибеллю наша країна осиротіла на одного сина.
Після школи чоловік здобув вищу освіту та працював в IT-компанії. Але у 2014-му, коли на сході України спалахнула війна, Ігор не залишився осторонь, почав волонтерити. Закуповував і доправляв на фронт амуніцію та техніку. З початком повномасштабного вторгнення будував блокпости, підтримував сім'ї полонених, допомагав чим міг, а згодом сам взявся за зброю.
Він був ГУР МО, і це така була людина. Він сказав, це були його слова, дословно він сказав: «Ма, я ніколи не вивішу білий прапор». І його було не зупинити. Це не та людина, яка буде ховатися, яка буде сидіти вдома або чогось і когось чекати. Він був дуже принциповою людиною.
Загинув розвідник Ігор Ільєнко торік, 13 лютого. Потрапив під удар ворожого дрона на Херсонщині. Новину про смерть першою дізналася його сестра Валерія. Та найстрашніше було сказати про це мамі. Між нею та Ігорем був особливий, майже нерозривний зв'язок.
Я пам'ятаю тільки, що я була у каравані, і я дуже сильно закричала. Я закричала так, що зупинилися машини. Я їхала їй казати, і за мною, за моєю машиною, їхала швидка допомога, тому що я знала, вона не витримає. Вона відчинила двері і кричить: «Ні, этого не може бути». І вона падає.
З моменту загибелі сина минуло понад рік, але його мама їздить на цвинтар щодня, вже 15 місяців поспіль.
З тих пір він залишив мені маму, яка живе у пеклі.
Учителі згадують, це був той хлопець, на якого не можна було сердитись навіть за витівки. Принциповий, щирий і справедливий. Ігор вмів притягувати до себе людей.
Він був дуже жвавий, такий живчик. В нього очі завжди були такі грайливі, лукаві, завжди сміялися. І він так і залишився. От я бачу його перед собою, карі очі з посмішкою такою. Дівчата його любили, і він дівчат любив. Такий був живий. Він був життєлюб.
І тому дуже важко казати про нього в минулому часі.
Як підкреслює заступник міського голови Дніпра Андрій Денисенко, кожен такий меморіал не просто табличка на стіні. Це усвідомлення ціни, яку ми платимо за свободу. Ігор Ільєнко – один із тих, завдяки кому ми маємо сьогодення і шанс на майбутнє.
Для нас це обов'язок і честь разом з тим дбати про кожного героя, про кожного українця і українку, які віддали своє життя в боротьбі за незалежність і свободу нашої батьківщини і нашого народу. Ці пам'ятні таблички на наших школах і гімназіях міста Дніпра – це про це. Це про пам'ять, про вшанування, про належне виховання майбутніх поколінь нових українців і українок, наших дітей в дусі пошанування наших героїв.
Ініціативи щодо встановлення меморіальної дошки можна подати до міськради на електронну пошту або телефони гарячої лінії, зазначені на екрані. Пам'ять про Ігоря Ільєнка та сотні інших полеглих захисників України зберігатиметься також на онлайн-платформі «Війна». Анастасія Васько, Костянтин Кесар, Дніпро ТІВІ.